Вітаю, шановні підписники та користувачі каналу. З вами Дімович. Сьогодні у нас буде проходження ферми колос, і це вже четверта серія. Ферма колос — це проходження, де ми намагаємося продовжити діяльність ферми нашого діда. Але перед початком я прошу вас поставити лайк та підписатися. Приємного перегляду. Сьогодні у нас буде доволі насичена серія, так? Нам доведеться зібрати моркву та урожай пшениці, та то- також треба продати багато техніки та тотально індустріалізувати нашу базу, точніше ферму. Так, якщо раніше ми могли б ту саму пшеницю переробити в муку, то з сьогоднішньої серії ми зможемо цю пшеницю переробити спочатку в муку, а далі вже зможемо переробити її в хліб. Так, давайте на зараз я збудую маршрути нашого робітника, щоб він, поки я поїхав по справах, міг, так сказати, зібрати пшеницю без мене. Так, але зараз я хотів би дещо попродавати. Так, мені це не потрібно. Я з цим трохи погарячкувався, мені не треба була ця техніка, так як з нею, по-перше, незручно, а по-друге, ну, вона мала. Також цей культиватор треба продати. Нам, нам, друзі, зараз три метри вже мало, нам треба хоча б шість метрів, а взагалі було б класно мати дев'ятиметровий інструмент. Так, кошарку також продаємо. Так, що тут у нас ще є? Ні, це треба, це теж треба. Це керхер взагалі, так, це теж начебто треба. Це теж треба. Так, це теж. Так. О, тюковщик треба продати. Так, продаємо його. Будемо вважати, що ціна, яку заплатив, це оренда. Так. І продаємо цю нашу балку жалку, та яку нам теж не треба. І причіп також продаємо. Ну, і тепер ми маємо вже майже триста тисяч. Так. О, ці балку ще цю можна продати, проте її для початку треба буде вивантажити. Точніше, насіння висипати. Так, де там мій аго? Ось мій аго, я його хочу взяти. І зараз нам треба підчепити ці, сівалку і висипати з неї. Все, так. І я зараз, напевне, висиплю насіння з сівалки і поїду в одне місце. Як я вам вже минулого разу казав, у нас тут появився ще один, так сказати, дилер, і він нарешті добудував свій, так сказати, пункт прийому. Я вам потім поясню, як це працює. Так, ну начебто ми вже все висипали. Так, тепер відчіп... так, перевірка сівалки. Так, все, можна відчіпляти і їхати. Так. А, ну а поки що я підчіплю прицеп і залишу його десь біля поля, щоб далеко не їхати. Так, ну а зараз я сідаю на наш International і поїдемо до одного місця. Так. І ось я вже тут майже є. Це, друзі, пам'ятаєте, в минулій серії ми, так сказати, нового дилера зустріли. І нарешті вони добудували свій офіс. Якщо ви, друзі, не зрозуміли, то вони мені будуть тепер продавати техніку. Також це більше не дилер техніка, а щось типу пошти. В них я можу зробити замовлення, і вони знайдуть постачальника або дилера техніки. Для прикладу, я сьогодні куплю трохи техніки. О, а що це не тут?
Цікаво, так от, в цій серії я куплю трохи нової техніки, яку я замовив ще в минулому місяці. Так, до речі, звідси видно нашу ферму, точніше, виробничу зону нашої ферми, ну так. Ось такі в них прикольні ворота, так, давайте відкриємо. М, прикольні ворота, треба буде собі когось такі поставити, так. Боже, я ось не знаю чому, але мій International здається якимось великим. О, до речі, ви помітили карту там до, на моніторчику? Я її тільки зараз на монтажі помітив, так. Давайте ми десь тут припаркуємося. О, до речі, це наш лісозаготовочний комбайн, чи як його називається. Так от, мені він може знадобитися, та як я планую займатися лісом. Так, ні, ну у них ось тут прикольна техніка. Так, а, це старий комбайн. Хм, хоча я міг би його купити і відновити. Це мені видалося б дешевше. Так, його треба буде помити. Також у них є така, ой, Volvo з низькорамником. О, це що таке? О, електрозарядка. Хм, не думаю, що в мене буде якесь елект... ну, якась електромашина чи щось таке. Але, думаю, це корисно. Так, відкриваємо двері, так, обов'язково за собою зачиняємо. О, бачу, що тут навантажувач якийсь, і нам треба піти на другий поверх. Так, ну, ні, ну, дехось прикольне. Таке дилерський центр такий свій. Прикольний, так. М, трохи промахнувся. М. Знаєте, я ось начебто пам'ятаю фірму, можливо, в неї щось замовив. Так, ми, ми могли побачити, що тут трохи порожньо, але це тому, що вони повністю не переїхали. Проте техніку ж у них вже можна замовляти, так. Ну я, друзі, договорився, мені також видали низькорамник ось такий з фурою, проте перед цим мені треба зняти оцей харвестер. Так, мені сказали, що це харвестер називається, ну, буду його так називати, тому що я його зазвичай називаю заготівший комбайн. Боже, який в нього стан, колеса брудні, весь брудний сам, ще краска потерта. Що ж це таке? Ну, мені здається, він або доволі довго використовувався, або минулий власник був, не знаю. Ох, я б сказав би на нього віслюком. Так, і за нього я віддав сімдесят тисяч, точніше сімдесят там з чимось тисяч. Це, друзі, я за сорок купив цей харвестер і ще тридцять коштував ремонт. Чому він сорок коштує? Тому що там він, можна сказати, в хлам вбитий. Ну і ось я вже, друзі, купив ось такий набір, так сказати. Я купив тут десять ящиків, думаю, мені цього вистачить. Купив ось такий ось мікронавантажувач, я б навіть сказав. Це для того, щоб він працював у нас з піддонами на виробничій зоні. Ну а також купив ось таку копалку для моркви. Думаю, я сьогодні зберу великий урожай моркви. Надіюся, хоча б на двадцять тисяч літрів. Ну і ось я, друзі, вже приїхав. Ось тут я ледве помістився на нашій фермі, тому що наша ферма взагалі на таку довгу фуру не розрахована. Так, і тепер можна звантажити наш навантажувач. Так, ой, йо. Злякався навіть, так. От тут ось поставлю, щоб не заважав.
Ну і треба нарешті вже до нашого майстра Фергюсона причепити цей апарат. Він, друзі, як він працює? Він за оцю ботву витягує моркву і потім десь в етапі очищає її і саму моркву викидає в ящики. Доволі примітивно звучить, але на практиці це доволі таки складний механізм. Навіть я ось сюди досі не розібрався, як воно працює. Так, ну і ставимо ящик, щоб завантажити його. Так, ось я вже завантажив і навіть трохи моркву зібрали. Ну що ж, все працює, це чудово. Так, ну і думаю, можна вже сюди ставити робітника, нехай працює, а я займусь поки що іншими справами. До речі, в цій серії ми ще зберемо соняшник, тому отримаємо олію. Знаєте, в мене ось тут є, є олія, як, як рапсова, так і соняшникова буде олія. Можна з наступного року зайнятися чипсами. Ну і також я вже вивантажив перший комбайн. Тут пшениця у нас вже вісім тисяч літрів, і я, друзі, розраховую на доволі великий урожай, так як ми не дарма так добре слідкували за цим полем, удобрювали його, культивували. Так, ну і я ось хотів би цей перший бункер комбайна вивести, так як у нас, якщо ви забули з минулої серії, у нас тепер є кури, яким тре- теж треба корм. Так, ну і ми висипаємо, а це лише перший бункер комбайна буде курам, а все інше вже піде на млин і потім на муку, а потім вже можна навіть на хліб під його поставити, так. Ну і давайте ну, поїдемо щось подивимося. Ну, подивіться, я хотів, до речі, я тут трохи переставив забор, тому що він мені здавався негарним. Так от, я тут собі шукаю пекарню. До речі, друзі, я там викладав в спільноті скріншот. Так от, ніхто не вгадав, то одна з цих споруд — це пекарня. <laughs> Ось навіть Дмитро Майкер подумав, що я привозю туди піддони корму для риби. Хоча щось риби не буде, <laughs> але ви точно не вгадаєте, що це буде. Так, ну і давайте ми подивимося на нашу пекарню. Так, а ось тут вже, я думаю, можна вмікнути, але перед цим треба поставити не продаж або зберігання, а розподілення, щоб мука могла розподілятися в пекарню. А також я вирішив ось так прокачати, так сказати, місце, для, де буду тримати мед, а також поставити ось такий невеличкий навіс для того, щоб я міг всередині нього зберігати моркву. Моркву я очікую доволі великий урожай, це примірно двадцять тисяч літрів. Так, і треба тут все гарно зробити. Ну а поки що, друзі, я вже зібрав перший повний причеп пшениці. Пшениця, друзі, тут в нас доволі урожайна. Щоб розуміли, цей причеп тридцять, а ні, двадцять вісім кубів, начебто. Ну я просто тут не зовсім бачу, але начебто двадцять вісім кубів. І я думаю, таких причепів буде ще мінімум один. А це вже добре, так. І давайте ми висипаємо і можна вмикати виробництво муки. Так, оу, а тут лише двадцять п'ять, двадцять п'ять кубів можна. Ну, окей, доведеться все-таки вести трохи на, на зберігання, але тоді треба буде обережно спати. Ну і нарешті ось вже комбайн завершив. Жнива я його можу помити і з чистою душою поставити на стоянку. Він нам в цьому році ще знадобиться, а з наступного року, напевно, я його законсервую і лише через рік його відкрию.
Ну і ось, друзі, я вже вивозив остатки пшениці. Це ось прицеп, який залишився, і якщо я правильно нарахував, то в нас вийшло більше шістдесяти тисяч літрів пшениці. Так, друзі, шістдесят тисяч. Каноли ми в минулому році зібрали лише тридцять тисяч літрів. Так, знаю, канола вона менш врожайна, але при такому самому догляді ми б зібрали лише сорок тисяч літрів каноли. Ви розумієте, як це багато? Ну, ось, друзі, я вже зібрав ящики всі, і давайте, ну, зробимо, так сказати, вікторину. Вгадайте, скільки тут ящиків моркви, точніше літрів, може, не знаю, там двадцять, а ні, шістдесят шість, майже з половиною тисяч. Ви уявляєте, скільки? Я очікував двадцять тисяч, але в шість разів більше. Точніше, не в шість, а навіть в три рази більше. Вибачайся мене. Ох, радість просто. Так, і можна, думаю, продати цей противаг, так, наш трактор більше не буде займатися. Ну, я, друзі, ой, що це я сюди поїхав, а? Треба поставити сюди оцей навантажувач. Так, і тепер, друзі, я нарешті покажу, що було в ще одному скріншоті, який я в спільноті залишив. Так от, Дмитро Мейкер знову ж таки пропонував, що це рибна ферма, але ні. Мені для цього треба невеликий кредит в двісті п'ятдесят тисяч. Так ви, мабуть, скажете, що я і так багато трачу, і кредит це не найкраща справа, але це, друзі, не трати, а інвестиції. І оце був, друзі, такий корівник. Вау, мені він дуже подобався, такий зелененький, мені його фірма будувала одна. І будемо вважати, що я його, що вони його декілька місяців будували. Дуже подобається, і я вам, напевно, зараз розкажу, чому я вирішив змінити корівник. Перше, друзі, це перша зима для наших корівок, і їм би вона має бути комфортна. А і в цьому корівнику вони можуть перезимувати. А також, друзі, в минулому корівнику ми не могли отримувати ні рідкого гною, ні твердого, ні навіть молока. Тобто це можна, точніше, дані пастбища, яке в мене було, то їх можна використовувати лише для того, щоб молодняк, як так сказати, ростити. Але мені не треба ростити молодняк, я корів в першу чергу купував для того, щоб отримувати молоко, і з нього вже щось робити. Я, напевно, його понесу на масло або на шоколад. І я, друзі, вже ось сюди наших корівок, так сказати, для освоєння зробив моносуміш. Це, до речі, друзі, перший і останній раз, коли ми в цьому корівнику готуємо моносуміш, тому що, що я, друзі, далі буду його, їх окремо годувати і сіном, і силосом, тому що в нас немає доволі таки багато ресурсів робити, робити постійно моносуміш, але це поки що. Да і між моносумішю та тим самим силосом невелика різниця, так як моносуміш дає сто відсотків виробництва, а силос лише двадцять, точніше вісімдесят. Тобто між ними двадцять відсотків різниці. Не думаю, що це аж прям так критично, але мені подобається цей корівник. Тут навіть є, не знаю, доїльний апарат якийсь. Хм, прикольно. Ну і ось, друзі, вже вересень на дворі, і пора би нам затюкувати солому, яка була після нашої пшениці. Так, як залиш... так я залишив солому, і треба би подивитися до корівок. Так, ну у них начебто все є. О, вже можна побачити рідкий гній та трохи молока виробили, але це тому, що в них невеликий стрес, тому що нове середовище, тому все нормально, так.
Ну і я хотів би зараз затюкувати соломи трохи для того, щоб ми мали піс- гарну підстилку для наших корів, так як так вони будуть давати твердий гній. Ну і їдемо вже в той самий центр. Ого, що це таке? Якийсь трактор від клас великий? Хм. Я б його був би не проти купити. Хм. Як думаєте, варто його купити колись? Якщо не в наступній серії, то не знаю. Пізніше колись, для прикладу, в сьомій серії. Ну а купив, точніше орендував я, друзі, ось такий тюковчик, кун та Андерсон Груп під, підбиральний прицеп. Боже, чому це так важко звучить? Коротше, це спеціалізований причеп для тюків, який їх сам вантажить, і в ньому ми можемо переносити. Вирішив я робити ось такі квадратні тюки, і в ко- в кожному тюку буде щось начебто дев'ять тисяч літрів, але перед цим нам треба заправити теплиці. Так, я ось знайшов одну фабрику, яку можемо збудувати, і мені прийшла в голову ідея, я так сказати, розширити, ну, нашу ланку виробництва ще одним продуктом. Це буде консервована морква та капуста кімчі. Проте для створення кімчі треба ще один продукт, а точніше не один продукт, а ще декілька продуктів, які вирощуються саме в теплиці. Тому нашим теплицям відтепер треба буде в чотири рази більше води. Але я готовий на це для того, щоб отримувати більше прибутку. Так, в мене є план зро- заробити мільйон до сьомої серії, а мені залишилося до сьомої серії лише дві серії або ж чотири місяці. Так, друзі, тепер серії будуть виходити раз в два місяці для того, щоб не забувати канал повністю. Я, звісно, міг би, як сьомі, як тільки но зроблю нове проходження робити, забувати ним одразу канал, але не хочу. І ось я вже, друзі, залив води, так, зараз лише включу і полью, для того, щоб могло все рости. Так, води я в цю теплицю поки що не завіз, але обов'язково зараз завезу. Ну, ось я вже і зробив, так сказати, курс для того, щоб ми могли трактором м, тюкувати, і зараз буду тюкувати. Я вам покажу не повністю цей процес, а лише таймлапсом. Приємного перегляду.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed.
Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm
Ну ось я вже і затюкував, це було набагато легше, ніж з маленькими тюками. І вивантажую останні два тюки для того, щоб здати назад цей тюкопрес. Мені він сподобався, можливо, я в майбутньому куплю собі такий самий або подібний до нього. Але поки що я їду в магазин і, до речі, я хотів би ще дещо купити для нашого маленького навантажувача. Ну а приїхавши, я взяв собі оцей підбірник, а також взяв з собою International. Я вам далі покажу для чого. Ну а купив я, друзі, для нашого навантажувача ось такий причеп. Він, напевно, доволі великий для нього, але я вірю, що наш навантажувач з ним справиться. До речі, друзі, він так як причеп маленький, я думаю, не буде читерство, якби я його міг руками пересувати, а як він буквально усьо менше мене, по суті, і не такий вже і важкий. Ну а тепер, друзі, прийшов час збирати тюки. Я вам також покажу ще частину цього процесу, але тюків вийшло багато, щось начебто, не знаю, двадцять дві штуки, якщо я правильно порахував.
I'm with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel
Я вже зібрав перший причеп. Даний причеп, до речі, вміщає рівно чотирнадцять тюків. Мені це подобається. І якщо чотирнадцять тюків по дев'ять тисяч літрів, це ми зараз веземо примірно сто двадцять з чимось тисяч літрів. Думаю, доволі таки багато. Але для того, щоб наша солома завжди залишалася сухою та свіжою, ну, про свіжу я посперечався, я збудував ось такий навіс. Він солому не буде промокати під дощем, і це, думаю, доволі добре буде. Пізніше ми спробуємо зробити тут повноцінний ангар для соломи, а поки що я завезу перший тюк для того, щоб зробити підстилку нашим корівкам. Ну, ось, друзі, той самий кадр, другий, і я вже тут завантажу трохи продуктів для кімчі. Тут чомусь мало помістилося інших продуктів, одна капуста тільки повністю вмістилася, але будемо тут просто ставити. І ось вже виготовилася перша партія консервованої моркви та супу локшини. А також ви, ви, виробився о, перший піддон запашного хліба. Обожнюю свіжий хліб, особливо якщо білий.
І також, друзі, ось о, нас тут, тут а, о, пшениці треба підвести. Окей, завезу трохи. До речі, ми могли б робити торти. Ну а поки що, друзі, я приїхав до дилера для того, щоб взяти собі ось такі, так сказати, інструменти. Перше, це жалка для нашого класу, так як нам треба кукурудзу збирати, її я взяв в оренду. Доволі вона гарна, а також взяв такий дискатор з можливістю посіву сидератів і трави. Я хочу, друзі, на наступний рік по посадити траву. Ну а поки що мені треба завести пшениці для того, щоб продовжувалося виробництво муки. Ну ось я, друзі, вже і висипаю. І, до речі, друзі, отой кадр, який я показував спільноті, то Дмитро Мейкер подумав, що я привіз корм для риби. А насправді то був часник, перець чилі та зелена цибуля. Хм. До речі, в новому D L C додадуть цибулю. Цікаво, як би вона виглядала. До речі, цікаво, що нове D L C має шотландську мапу. А Шотландія — це Великобританія. А у нас мапа британська. Хм. Цікаво, як би писалася риба в нашому проходженні. Але поки що ми будемо збирати соняшник.
Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain. Forever young, ever strong, ever brave. Memories like this never end, no, they don't fade away. So when I'm gone, oh, when I'm gone, I'll be right there, close to the sun. Keep holding on, keep holding on, and I'll be right there, close to the sun, close to the sun, close to the sun.
Ну ось я, друзі, вже завершив збір соняшника і зараз поїду дискувати е, по наші городи та велике поле. До речі, друзі, мене досі не покидають думки про те, щоб займатися чипсами. Як думаєте, варто з наступного роду, року посадити картоплю? Пишіть у коментарях, що про це думаєте. Ну а ми зараз будемо дискувати наші городи та поле велике.
Here's to the ones who let shine through the rain, the ones who stood for something more. We won't forget your names.
The tide is high, say goodbye, we're setting sail. And all those midnight secrets told, we'll take 'em to the grave. So when I'm gone, oh, when I'm gone, I'll be right there, close to the sun. Keep holding on, keep holding on, and I'll be right there, close to the sun, close to the sun.
Ну а на цьому, друзі, я буду завершати серію. Вона в нас вийшла доволі насичена. Ох, мені особисто ця серія сподобалася, так як ми тут доволі багато розширили ферму, то також з десяти продуктів ми тепер маємо під п'ятдесят продуктів. Ну а на цьому, друзі, я вже, як вже казав, буду закінчувати серію. Буду вас чекати знову в жовтні. Дякую вам за перегляд, за лайки та позитивні коментарі. До зустрічі!